Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, цікаво, чи отримав мій телефон Poco X7 вже нове оновлення Xiaomi HyperOS 3. Нагадую, ось мій профіль в Xiaomi Community. Бачите? Так, на бета-тестування вже 5, там потрібно 5000 заявок, а подали вже 774 заявки. О, дивіться, нагадую, приймають заявки з 2025 року, виходить першого, зараз, з 2025 року, от, з 9 місяця. Який це 9 місяць? Ну, коротше, з 2025 року, першого числа 9 місяця по 2028 рік, перше число, 9 місяць. От, бачите, поки не можу я протестувати бета-версію. От, треба чекати. Ну, давайте подивимося налаштування і про телефон. Поки нічого немає. От. Знаєте, друзі, яка в мене ще система була? Коротше, я коли, пам'ятаєте, десь 3 тижні тому був огляд мого нового телефону. Бачите, на Redmi Note 13 Pro прийшла версія 2.0.209. От, регіон China, це Китай. Друзі, пам'ятаєте, ще коли тільки там мені цей телефон, там ми замовили його 20 числа і 22 вже забрали. І я там, пам'ятаєте, коли відео записував огляд мого нового телефона Poco X7. Пам'ятаєте, там, знаєте, яка в мене була спочатку прошивка? В мене була спочатку прошивка HyperOS 1, потім прийшло оновлення на HyperOS 1, і потім, і дивіться, потім прийшло оновлення Xiaomi HyperOS 2. Це після того, як я завантажив оновлення на Xiaomi HyperOS 1 і перезавантажив телефон, прийшло оновлення Xiaomi HyperOS 2. От. Нагадую, дивіться, так, ось, дивіться, яке оновлення ще вийшло.
Так, The Public Release. Так, дивіться, The Public Release of HyperOS 3.0.5 в ОХЧНХМ, це Китай, is now being rolled out for Xiaomi Pad 7 Ultra. От. Друзі, в деяких країнах або регіонах вже є оновлення Xiaomi HyperOS 3 для телефона Poco X7. От, але в мене поки немає, але скоро буде. От, тому всім до побачення, всім гарного дня.